Як українські жінки руйнують міфи Кремля. Ще з 2014 року пропагандисти РФ використовують гендерну дезінформацію проти України, переконуючи, що насильство проти українок – це бойова традиція, а гендерна рівність – це загроза для традиційних цінностей. Роз'єднання суспільства, виправдання насильства та руйнування демократичних цінностей – лише деякі наслідки гендерної дезінформації. Розберемо ключові міфи російської дези. Перше. Місце жінки на кухні та вдома з дітьми. За даними Міністерства оборони України, у лавах ЗСУ служать понад 70 тисяч жінок. 5500 з них на передовій. Це на 20% більше, ніж у 2022 році. Поки в Росії забороняють пропаганду child-free та заявляють, що вища освіта неважлива для дівчат, українські жінки мають вибір, і межі кухні точно не для них. Друге. Українки за кордоном можуть лише обманювати місцевих чоловіків та руйнувати сім'ї. Російські пропагандисти переконують іноземців, що українки виїжджають за кордон тільки задля наживи. Насправді ж багато українок за кордоном волонтерять і нагадують світу про війну в Україні. Третє. Захист прав жінок руйнує традиційні українські цінності. На противагу російському домострою українці завжди прагнули рівноправ'я. Ще в 1096 році Анна Всеволодівна заснувала першу школу для дівчат у Києві. Згадки про жінок-воїнок збереглись у фольклорі козацької доби. Під час гетьманату Івана Скоропадського державними справами займалася і його дружина Анастасія. Українські діячки також зробили свій внесок у світовий феміністичний рух. Серед них Наталя Кобринська, Леся Українка, Ольга Кобилянська та Мілена Рудницька. У 2014-му Україна обрала шлях євроінтеграції, і гендерна рівність – його невіддільна частина. Як протидіяти гендерній дезінформації? Споживайте інформацію лише з перевірених джерел. Не вірте повідомленням з емоційними закликами чи образливими словами. Займайтеся самоосвітою та руйнуйте власні стереотипи. Не дайте пропагандистам жодного шансу.